I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave. Tidal wave.
Михайло, привіт. А сьогодні команда зіграла в нічию один один, дуже непроста гра, доволі сильний суперник. Загалом рахунок один один, от скажи взагалі, для команди це позитив чи негатив така нічия?
Ну, будь-які очки для команди — це добре, але хочеться перемагати.
Угу.
Тобто мені взагалі хотілося б перемоги, але це, як по мені, дуже добрий результат.
А сьогодні ти вийшов на другий тайм, забив, забив гол. Я так розумію, це твій дебютний гол за команду. Розкажи взагалі, які були емоції в той момент. Там, чи ти розумів, що треба швидше, може, бігти забивати другий, чи радів? Ну, от, що, що відчував у той, у той момент?
Ну, емоції — це емоції, і було дуже... Ну, дуже був рад, тому що зрівняв, могли забити більше, тому хотілося ще один.
Там наприкінці матчу ти ще мав одну непогану зго-, непогану можливість. А, що, що там не вийшло, розкажи. В тому епізоді.
Ну, на мою думку, це технічний брак.
Угу.
Тобто, ну, і дуже заморився, тому це потрібно тренувати, тренувати і тренувати.
Угу. А Дмитро, привіт. Сьогодні твоя команда зіграла один один, така бойова гра. А, розкажи взагалі, які емоції були уже у роздягальні, у хлопців, як взагалі настрій після гри?
Емоції були дуже різні, грали досить таки непогано. Тренер сказав, що треба трошечки концентрації додати, щоб не пропускати такі непотрібні голи.
Угу.
Так, взагалі, грали досить непогано, тільки реалізації потрібно додати.
Угу.
Та Ще виграємо їх у другій грі.
Розкажи оцей такий прикрий пенальті наприкінці першого тайму і пропущений м'яч. Наскільки взагалі ось отакі голи в перерву вони впливають на команду і наскільки вони вплинули на вас?
Ну, звісно, впливають, але потрібно одразу брати себе в руки. Наша команда, я, на мою думку, ми змогли взяти себе в руки, продовжити нормальну гру. І взагалі потрібно ніколи не здаватися.
Як ти загалом можеш оцінити сьогодні свою гру? Чи задоволений ти взагалі тим, як ти зіграв?
Та не сказав би, що дуже задоволений, вийшов на п'ятнадцять хвилин. Майже нічого не встиг зробити, але, надіюся, команді допоміг. Тому досить таки, ну, непогано.
Наприкінці навіть був гарний шанс вийти вперед, забити другий м'яч. Михайло, розкажи, як взагалі, як, чи, який в нього настрій, там, чи не був він засмучений?
Та трошечки засмутився, але команда його підтримала, ми ж один колектив, тому намагалися підбадьорити його.
Дякую тобі.
Навзаєм.